БЕФСТРОГАНОВ. Даруйте серденько, зберігайте рецепт, підписуйтесь. У мене багато всього смачного.
Бефстроганов – це дуже-дуже смачно. Реально, дуже класно, мені дуже сподобалось. Обов'язково зберігайте рецепт, обов'язково готуйте, адже це робити швидко, просто.
Правильно готувати з телятини, але я готувала свинини. Нарізаю такими довгими смужками, посолила, поперчила, добавила борошно, гарно перемішала, уже нарізала і підготувала цибулю. А м'ясо на розігріту з олією сковорідку викладаю і жарю до золотистого кольору, знімаю, туди ж відправляю цибулю і вершкове масло, готую, щоб зарум'янилась цибуля і запахла, і додаю сметану, знову викладаю ж м'ясо, кетчуп, воду і під кришкою тушу 30-40 хвилин.